Куштуємо новинку від Сандори. Це якийсь новий смак Exotic Asia. Ми бачили там ще інші смаки.
Угу.
А які там ще були?
Оцей, оцей сподобався найбільше.
Та ми ще його не куштували. Ми хочемо скуштувати.
На вигляд сподобався найбільше.
<laughs> Які там ще були? Це Азія, до речі. А там ще якісь були.
Я не пам'ятаю.
Кокос, банан і ще щось там було.
Мгм.
Але як він називався? Ну, коротше, різні типу як культури там інших країн.
Давай пробувати.
Так. А, цей сік, він з нектаром манго, ананас, пітахая і папая. Щось дуже дивне, цікаве і <laughs> будемо зараз куштувати. Прошу, пане, наливайте. Що ще наливаю отак сік?
<laughs>
Що, що це таке?
Треба там пробити нормально.
Щоб воно ще більше хляпало, так?
Ні. Поки менше.
О, а ну ні, просто, просто покажи, як ти наливаєш сік. Ви знали, що це реально... А, ні, ти не так перше наливав.
Того що там тоді той язичок починає.
Отак, о, досить. Та досить, що ти е, собі більше мені.
Та я собі ще просто не встиг долити.
Мгм. Взагалі, то другий варіант був правильний. Ну що, пробуємо? Та для чого?
Та я закрию.
Mm.
Цікавий смак.
Мені дуже дивний смак, я б сказала.
Мені нагадує якогось краба.
Угу.
<laughs>
Угу, угу.
Скажи.
А реально, наче якісь морепродукти. Ні, а тепер вже чути більше оцею папаю, здається.
Угу. Прикольно, мені подобається.
Дивіться, я побачила, які ще є смаки. От. Ага, Латинська Америка. Але що тут сюди входить, ну, можна тільки побачити, це банани. І ще якісь там фрукти. А, лічі, і ще щось там. А другий Сані... А, Каріби. Каріби. А мені здається, що там ще якісь були. А, ні, і Каріби там.
Ні, три.
Ну, коротше, це якісь новинки, не знаю.
Прикольно.
Прикольно, так. Ну, пишіть в коментарях, якщо вам цікаво, що ми затестили наступні два. А ці, ну, це я би поставила так на сім з десяти, мабуть. Типу він смачний, от, але, типу, він, щоб його прям купляти на регулярній основі, то ні.
Шість, шість з половиною з десяти. Там. Це вам не сицилійський апельсин.
Так, там на сицилійський апельсин.
<laughs>
Ну все, дякую за увагу. Пишіть в коментарях ваші враження.